Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас до Канади, у провінцію Британська Колумбія. Тут, поміж пагорбів, у східній долині Сімілкамін, розташоване таке ось невеличке озерце. Корінний народ тутешніх земель, індіанці Оканаган, називають його Клілук і вважають священним. А в англомовній традиції назва озера цілком відображає його вигляд – Spotted Lake, тобто плямисте озеро. Чим же цікаве це озерце і чому має такий позаземний вигляд? Плямисте озеро не має стоку, натомість має в складі своєї води безліч мінералів. Подейкують, що води озера перенасичені сульфатами магнію, кальцію і натрію в найбільшій у світі концентрації. Рівень води в озері регулюється здебільшого завдяки наповненню опадами й талими водами та випаровуванню в спекотні періоди. Через сезонні зміни концентрації мінеральних розчинів упродовж багатьох тисячоліть на дні озера утворився химерний ландшафт із концентричних кіл різного розміру. Межі цих кіл складені з кристалізованих мінералів. У спекотні літні місяці, коли вода випаровується, на поверхні озера утворюється безліч круглих плям басейнів. Вони забарвлюються в різні кольори залежно від того, які мінерали й мікроорганізми переважають у них. Завдяки своєму складу води озера мають лікувальний ефект із сильною терапевтичною дією. Народи Оканаган вірять, що священне озеро було створено вищими силами. Побутує стародавня легенда про те, що Клілук зупинило тривалу війну між племенами канадських індіанців. Нібито під час вирішальної сутички племена мали перейти через озеро. Переправляючись, вони омили водою свої рани, які одразу ж затягнулися. Це навернуло індіанців на думку, що вищі сили, загоївши рани супротивників, ніби показали, що перед ними рівні всі, і немає сенсу завдавати шкоди один одному. Така ось чергова дивовижна цікавинка природи. Безумовно, гідна сторінки нашого альманаху. Ну а мені залишається тільки нагадати вам, друзі, що у світі ще повно див. Тож до нових захопливих історій. Побачимося!